Того, що, мовляв, там гродокрил зачепив дах дитячого садочка. Я в цю версію не сильно схильний вірив, оскільки там е, є багатоповерхівки, це фактично житловий масив, і пілот точно мав навігацію, він бачив, де він летить. Е, слідство буде встановлювати причину. Версія деверсії також не відхиляється. Е, я хочу сказати одне, що. Е, Мені боляче за батьків дітей, які я просто не уявляю, які відвели дитину в садочок. Мені боляче за близьких загиблих всіх і дорослих і дітей, і керівництва МВС, в тому числі. Це трагедія. Це справді трагедія і втрата. От. Але це не має нас зупиняти на шляху до перемоги. Ми маємо триматися, бути єдині і переможемо.